Вдячний за підняту тему Віталію Портникову про аристократів, про еліту. Яка якість зараз має бути у еліти під час війни, яка має вести нас до перемоги. Вважаю, це дуже актуальна тема. Зараз багато обговорення, як то кажуть в народі, срачу навколо цього. Але давайте відкладемо срач і е, поговоримо саме про позицію. Е, було звернення, що е, вирвана тема з контексту. Я поставлю е, саме початок е, цієї теми обговорення. Він там піднімав питання, що неможливо всіх відправити на фронт, тому що економіка загнеться. Ми зараз якраз в нашій ініціативі і говоримо, що вилучати економічно активних людей не можна з економіки, що у нас ціла армія державних чиновників, декларацію про запобігання корупції подає мільйон двісті, загалом ми підрахували десь мільйон вісімсот зараз на державних посадах з функцією державного управління. Мільйон вісімсот, що ви розуміли, це два склада армії зараз. Зараз воює десь дев'ятсот тисяч і фактично в, на державних посадах, займають державні посади, отримують високі зарплатню, фактично вже профінансовані. Вони дали присягу народу України. Два склада армії. І за рахунок цього можна проводити ротацію. Ми це і пропонуємо протягом трьох років проводити ротацію політичних еліт. Другий крок якраз і говорить про цей крок, про ротацію управлінських еліт. Ми зараз багато в нашій групі обговорюємо про підвищення якості політичних еліт, а для цього треба міняти виборче законодавство. Тому тема надактуальна, тому ставлю перший кусочок Портнікова інтерв'ю якраз про економіку і поступово обговоримо цю тему.